Даний проект рішення попередньо розглянули, підтримали всі постійні комісії. Які є зауваження, заперечення, пропозиції до цього проекту рішення? Немає? Ставлю на голосування за основу даний проект рішення.
У такому режимі міські обранці попрацювали чи не усе засідання сесії. Запропоновані на розгляд питання приймали одностайно, хоча не обійшлося без зауважень. Свободівець Володимир Гончарук не стримався вкотре поцікавитися, чому місто віддає зовнішні мережі та споруди енергопостачання ПАТ «Хмельницькобленерго» у безоплатне користування.
Я розумію, що це є монополіст на ринку, але потрібно все одно диктувати свої умови. Хай за якусь символічну ціну, але хай придбавають ці активи.
Ми не проти вашої пропозиції, але її треба в комплексі розглядати. Ми можемо віддати, вони згодні на цей варіант, повинні передбачити гроші, платити їм, вони будуть обслуговувати. Другий варіант, можемо створити наше комунальне підприємство, передбачити йому гроші, платити, обслуговувати.
Міська рада зберегла за собою право встановлювати порядок розміщення на території міста малих архітектурних форм, відхиливши протест прокуратури. Правоохоронці попереджали, що з березня в Україні діє закон про регулювання містобудівної діяльності, і саме він, а не місцева влада, як було раніше, має регулювати, де розміщуватися спорудам. Втім, якраз цього порядку у законодавчому акті і немає, кажуть міські посадовці.
На теперішній час на території міста Хмельницького розміщена 901 мала архітектурна форма. Якщо ми зараз приймемо, задовольнимо протест прокуратури, задоволимо, то ми не зможемо продовжувати договори строкового сервітуту. Договора строкового сервітуту – це щомісячно поступає до бюджету 128 тисяч гривень.
А от на чому міський бюджет виграє, так це на наданні в оренду земельних ділянок. Щосесії питання земельного характеру займають більшість у порядку денному. І це засідання не виключення. Приймали їх майже без обговорення одноголосно, хоча дехто з депутатів і висловлював побоювання, чи усім бажаючим вистачить землі у місті. Адже черга за наділами з року в рік не меншає.
У нас є землі, які не використовуються, але сьогодні в запас міста не попали. Це землі військових частин, які, ви знаєте, в Дубово, в Раково, десятками гектарів, всього в них 430 гектарів земель приблизно, із них більше половини земель взагалі не використовується.
На прохання депутатів на сесію запросили головного міліціонера міста Василя Птащука, попросили розповісти, як просувається слідство у випадку, який стався 22 вересня ввечері поблизу зупинки пам'яті героїв у Хмельницькому. Тоді, нагадаємо, автомобіль ДАІ на пішохідному переході збив 14-річну хмельничанку. Начальник міського відділу управління МВС в області запевнив, що на сьогодні дівчинку вже виписали з лікарні, де вона була на обстеженні. Діагноз – здорова.
Після проведених обстежень у відділенні патології не виявлено. Дитина виписана без тілесних ушкоджень, здорова. Працівники міліції тверезі, просто спішили на ДТП і сталася така прикра подія.
Справу зараз розслідує міська прокуратура. Про результати слідства Василь Птащук готовий перед депутатами звітувати. Мовляв, приховувати інформацію тільки тому, що вона стосується міліціонерів, ніхто не збирається. В.Франчук, Іван Мовчан, Подільська панорама.